Друзі, всім привіт!
Здоровенькі були.
Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. <laughs> Їдемо сьогодні на огород. Все по стандарту, малина, сезон в розпалі. Як бачите, їдемо з Едіком двоє. Тому що я й сама все визбираю, але взяла Едіка.
Так любить збирати.
Про запас.
Як не збирає малину, втомлюється. Як збирає малину, ой, рада і добре <laughs> все, життя прекрасне.
Чесне слово.
То вирішили,
Так воно виходить.
щоб побільше Іванці було збирання.
Да. Я люблю так збирати. Втомлюся, спина болить, ну просто як дивлюсь на результати своєї праці, але по-перше, але по-друге, я люблю це і сонце. То мені, як будто я на пляжі лежу на морі, да? Щось таке, воно мені така асоціація, що мені так кайфово від того збирання на сонці.
Ага.
То можна було взяти людей і були охочі на сьогодні. Ну, кажу, давайте на слідуючий раз. А сьогодні я попробую сама позбирати.
Сьогодні плюс 33 буде чудово, прекрасна погода.
Да, дивіться, не переключайтесь, покажемо, скільки назбирали, скільки ж було. Ми збирали день перед тим, тобто через день сьогодні. Сьогодні має бути, ну, має бути нормально, але я сама ще Едіка візьму на підмогу. Так що позбираю тільки так. Я щось впевнена в собі.
Крапельне в нас включене вже 2 доби десь, так?
Ну, тоді, коли збирали в цей день, як включила, так і ото сьогодні їдемо виключати. Вже без потреби не хочеться мені тим велосипедом їздити. Вже якось і коли збираю, і потім ще в той день, коли вихідна, і вдома купа роботи, їхати, летіти велосипедом, мені вже то надоїло. Нехай вже там лиє та вода, скільки влізе, вже ж поїдемо, тоді виключимо. Так що вода включена, там вже я уявляю, скільки на щочику намотало, ні?
Та щось намотало, що намотало, те намотало.
За 2 доби. Не переключайтесь, будемо вам показувати, скільки є, скільки назбирали. Гарного всім перегляду. Так, друзі. Бачите? Опа. Це в ящиках. А де ті, що в гаражі стояли, маленькі?
Тут.
Якісь поломані ті ящики. Деякі.
Зараз покажу, як за 2 доби крапельне зрошення пролило. Вже виключили, але... Що-що?
Ну то й для мене. І для тебе, і для мене будемо збирати. Да, малинка. О, є. Дивіться, во вже.
Бо вода була включена, розумієш? Не було води, не було.
Так, вологи вистачає, тепла вистачає.
Да, да.
Малинка є.
Угу.
Що, ти персика знайшла?
Знайшла персика. Знаєш, вони падають. Ну да, падають. Падають.
<laughs> Да.
<laughs> Ні, просто він лежав, він такий, знаєш, з одної сторони
Гарно сказано. Запам'ятай. Може, ця фраза ще колись пригодиться.
Десь щось там ще морпається.
Та там що хоч можеш омортатися, там все.
Ті купи сміття. Там вже щось, може, завелося. Ну, коротше, вони переспівші падають, і він такий м'який, він не гнилий, просто м'який.
Угу.
Треба позбивати їх і забрати додому.
Ясно. Диви, який горизонт гарний. Там жовте.
Угу.
Жовто-зелене. Так, ну що.
Бачиш, соняшники свої голови понаставляли сюди, на схід.
Угу.
Класно.
Вперед.
Там має бути з тої сторони менше, тому що ми починали з тої. Понімаєш?
Так.
За цілий день, за півдня. Ми півдня збирали. Воно тут швидше доспівало, там менше є.
Угу.
А тут дивись, як червоно.
Дивись, як пролилося гарненько. Все одно, що дощ йшов. Дивіться, наскільки від крапельної стрічки десь приблизно сантиметрів на... Так, десь сантиметрів на 35-40, 40 в сторону. А з тої сторони?
Мене, знаєш, що більше цікавить? Скільки воно води натягнуло за дві доби. Скільки кіловат грошей.
Натягнуло трошки, ну що ж зробиш?
Угу. То не трошки, то багато трошки.
Все. Ну, трошки багато.
Угу.
Але без води ж ніяк, без води ніяк не буде. Та де?
Вже ожина на підході.
Ну ще з тиждень.
Ну, ще з тиждень я її підливаю. Ящичка. Свої прекрасні малинки. І сито. Смакота. Ставимо сюди. Пішла збирати далі.
В селі життя вирує на повну катушку. Кажу, в селі життя вирує на повну катушку. Малина збирається.
Городи.
Що там, скільки в такий лоточок влазить?
Скільки? Трохи влазить, зараз покажеш.
А ну, ох, яка гарна малинка.
Так, ой.
Дуже гарна.
Ну, як золото.
Свіжайша така.
2,281. Давай ще раз. Щоб все було чітко. 2,282. Добре. 2,280 є.
Ще встану на нього, роздушу. Малина. Сладка на губах. Так? Малина. Малина на губах.
Чого я сказав, що життя на повну катушку, того що тільки що розбирав катушку, поміняв леску, бо вже закінчилась. Ото катушки, ото леску купую і на два рази розділяю, і якраз нормально повна катушка намотується. Там вже покосив, зараз машину перегнав, буду тут косити скрізь. Що вам сказати, втомилися ми вже двоє з Іванкою. Тут збираємо на свіжий ринок, замовили в нас для перепродажі. А тут збираємо на заморозку. Що ж ти падаєш? На заморозку. Потім скажемо, скільки було кілограмів. А ми збираємо далі. Жара сьогодні плюс 32 приблизно, чи 33. Але нам класно в таку погоду збирати. Йдемо далі. Вже закінчуємо. Підписуйтесь на канал, бо далі буде тільки цікавіше. Сьогодні таке було, але я не буду розказувати, може потім колись вийде відео. Працюємо на виснаження прямо, чого. Та розказую глядачам, що працюємо на виснаження. Вже ні сил, ні енергії, ні ентузіазму. Добре, що канал перейменували, що вже не ентузіаст, бо вже на вечір його не хватає. Коротше, в чому справа? Збирали, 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 остався ще один рядок і вже таки його збираємо, дозбируємо. Іванка каже, то йди ще літню ту збирай. Ще літня є, та ми тут попадаємо. А вже сонце, вже нема сонця. Тільки соняшники на місці.
Чуєш, вже нема сили порожняком ходити, не то що з тим ящиком.
Да, Іванка каже, що нема сили порожняком ходити, ні то що з ящиком. Ну нічого. Завтра вихідний від малинника буде. Будемо інші задачі вирішувати. Сьогодні вже якось з Божою допомогою то все зробимо і хочеться поскоріше вернутися додому. Загрузив малиновоза. Так, отам у нас йде на заморозку в чешках.
Скільки там? А, тут 3, там 2, там 2, тут 2. 9 чешок. А це в нас замовили на свіжий ринок, то замовлено все. І це. Так, це вигрузимо раніше на точці, це трошки пізніше. Так що це вигрузимо, а це зможемо підсунути. О, ти вже переділась?
Від якої ми працювали? Від 9:15, 12 годин десь. Я як будто не працювала, просто що загоріла спина, все чорне, все торкнутися.
Да. Душ прийняла, собі освіжилася. Я ще зараз буду митись, передіватись.
Просто маю на увазі, да, ніхто би й не подумав, що я й так працювала і шачила.
Угу.
Стільки кілограмів назбирала.
Гарно виглядаєш.
Ага, мушу, ну сором. Що робити, бо ще молода.